Російські військові випустили по правобережній Херсонщині триста шістдесят три снаряди. Є загиблі та поранені. Зупинити кровотечу, зробити штучне дихання. Представники товариства Червоного Хреста та молодіжного простору «МолоДіжка» вчать, як надавати херсонцям першу домедичну допомогу. У Київському мистецькому арсеналі розпочався благодійний збір книжок для Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Сьогодні вдень російські військові з авіації обстріляли Херсон та села у Білозерській громаді. Здійснили і артобстріл. Є загиблі і поранені, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації.
Внаслідок обстрілу Білозерської громади, а саме села Велетенське, на набережній загинуло троє людей. Це одна жінка і два чоловіки. Ще п'ятеро отримали поранення. Одному надали на місці, на місці амбулаторну допомогу, троє шпиталізували. Обстріл вівся з керованих авіабомб.
Протягом минулої доби Херсон був під обстрілом одинадцять разів. Дві людини отримали поранення на Корабельній площі та у Дніпровському районі. Снаряди поцілили в житлові будинки, на територію і будівлю заводу, пошкоджені автівки, говорить Олександр Толоконніков.
Вчора е, вони знову вдарили по критичній інфраструктурі і були пошкоджені лінії електропередач. І з-за цього перебої зі світлом були в Херсоні. І наразі наші енергетики вже справляються з цими неполадками.
За добу рятувальники ліквідували чотири пожежі у Херсоні, Антонівці та Кізомисі. Займання сталося через влучання снарядів російських військових по житлових будинках.
Дві з яких в самому Херсоні та ще по одній в селищі Антонівка та селі Кізомис. Рятувальники, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, ліквідовували пожежі та рятували майно громадян. Всього до ліквідації пожеж залучалось дев'ять одиниць техніки та сорок один рятувальник.
Під обстрілами були і п'ять громад Бериславського району. Пошкоджені будівля будинку культури, житлові будинки та господарські споруди, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Микола Сорочан – приватний підприємець. Про курси першої домедичної допомоги дізнався із соціальних мереж і відразу записався. Розповідає, кілька разів був у ситуації, коли ці навички могли знадобитись.
Були такі випадки, коли люди попадали під е, с- струм. І був випадок і в тому, що коли прилітає е, мінний снаряд, теж те саме розрушає домівки, і люди попадають, було таке.
Херсонка Тетяна говорить, на курси прийшла, аби навчитись впоратись з панічними атаками та допомагати іншим.
Все мы надеемся, что рядом окажется человек, который сможет нам помочь. Э, Но это очень важно. Вот это я надеюсь, что я смогу стать таким человеком, который сможет помочь кому-то.
Інструкторка обласного товариства Червоного Хреста Наталя Шатілова розповідає, аналогічні курси три роки тому проходила сама. Як надати першу допомогу, має знати кожен, говорить жінка. Цьому навчають на курсах протягом дванадцяти годин.
Курс першої допомоги для населення від Червоного Хреста, чим вона відрізняється від більш таких просунутих, да, це не тактична медицина, це може пройти будь-який пересічний громадянин без будь-якого медичного там, медичної освіти і досвіду. Курс розрахований на дванадцять годин. Тобто це тренінг дванадцять години, протягом якого ми такі важливі теми досить розглядаємо. Да, перша допомога там при кровотечах, там при відсутності дихання, там травми, рани, ну, тобто багато того, що воно в житті буває, да, щоб люди розуміли, як саме вони можуть допомогти собі і своїм близьким.
Охочі пройти навчання є, розповідає керівник молодіжного простору «МолоДіжка» Володимир Рагульський.
Ми проводимо е, три заняття, і після, після трьох занять людина отримує сертифікат, і вона вже має, ну, скажімо так, той мінімум знань з першої допомоги, який їй допоможе в майбутньому.
Курси безплатні, записатись на них можна через сторінки молодіжного простору у соціальних мережах, говорить Рагульський. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Ольга Шеременко входить до підліткової ради мистецького арсеналу. Принесла свої книги для херсонських дітей. Про акцію, завдяки якій збираються поповнити фонди книгозбірні, дізналась із соцмереж.
У мене якраз е, була така велика стопочка книжок, які дитячої літератури, художньої, шкільна програма навіть, е, які я дуже хотіла комусь віддати. Мені вже не актуальні, а комусь може бути корисно, тому для мене було актуально, я вирішила долучитись до цієї акції.
Можна приносити власні книги або ж придбати їх у крамниці арсеналу і покласти у спеціальний кошик.
Яке побажання написали діткам?
Що все буде Україна.
Вирішила допомогти дітям поповнити бібліотеку новими книжками. Лісова школа. Дітям буде цікаво дізнатися
Наразі Херсонську бібліотеку для дітей обстрілюють російські військові з лівого берега Дніпра. Будівля розташована у прибережній зоні. Про потреби книгозбірні організатори акції запитали у заступниці директорки Ольги Крижановської.
Будівля страждає, відповідно, книжки також страждають, і вони потребують поповнення своїх фондів дитячою літературою, українськими авторами, перекладною літературою. І ми вирішили долучитися до цього збору. Це було не випадково, адже наші колеги від самого початку займаються благодійністю. Вони збирали книжки для Миколаївської бібліотеки, для Чернігівської бібліотеки. Це було якби всередині колективу, але цього разу ми вирішили долучити наших відвідувачів і відвідувачок, щоб вони також долучилися до цієї доброї справи.
Благодійників заохочуватимуть впродовж трьох місяців експонування виставки, проводитимуть розіграш призів серед учасників збору.
В кінці кожного місяця, тобто в кінець травня, червня і липня, будемо проводити рандомний відбір переможця. Вони залишають свої емейли, і потім з системою рандому ми будемо відбирати і дарувати їм каталоги з колекції мистецького арсеналу.
У рамках виставкового проєкту «Форми присутності» збір книжок продовжується. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.